Час новин ТРК Львів. Вітаю! У випуску дізнаєтесь, де у Львові може відбутись Євробачення, про свято для прихильників спорту номер 1, фестиваль «Яскраве літо у Львові» та ще багато іншого. У студії Ірина Палиха, сурдопереклад Лілії Костишин. Представництво Євросоюзу у столиці Галичини. Консультативна місія ЄС з реформування сектору цивільної безпеки офіційно розпочала свою роботу в Україні у грудні 2014-го. А сьогодні відкрила своє представництво у Львові. Місія вже має позитивний досвід роботи у регіоні завдяки проекту в Самборі. Адже його вважають прикладом реформи поліції. Консультативна місія ЄС надає консультації, тренінги та обладнання з метою підтримки реформування правоохоронних та судових органів України. Йдеться про Міністерство внутрішніх справ, Національну поліцію, Генпрокуратуру, СБУ та Національне антикорупційне бюро. Ціллю місії є допомога державним органам України у реформуванні сектору цивільної безпеки, розмежування повноважень та взаємодії поліції з громадою. Діятиме місія у Львові на вулиці Гнатюка, 12.
Ми вже почали з різними напрацьованнями в Львівській області. Цей проект, про який зараз усе в Україні говорять, самбірський модель, який почав працювати з минулого року, він є вже імплементований в різних регіонах України. А це побудовано на тим, щоб для людей такі ж і надати їм ці можливості, що там, де це необхідно, вони можуть рахувати на допомогу тих всіх структур, які відповідні до цивільної безпеки в Україні.
Регіональне представництво у Львові також діятиме і на сусідні регіони. Нашою місією є надання рекомендацій, тренінгів. Це означає, що всі реформи мають реалізовуватись громадянами України, і вони відповідають за них.
Ми прекрасно розуміємо, яка величезна відповідальність лежить від роботи, і я переконаний, від успіху роботи Офісу і від тих речей, які будуть впроваджені на Львівщині.
За право проводити Євробачення 2017 позмагаються шість міст України. Львів вже надіслав заявку на участь у конкурсі. І після ревізії об'єктів оргкомітет вже оголосить переможця. Які ж потенційні майданчики для концерту розглядає оргкомітет, розповість Ольга Матейчик.
Україна стане господарем пісенного конкурсу. Вже 1 серпня комісія визначить, яке ж місто прийматиме Євробачення 2017. Львів теж подав заявку на участь. У ратуші вже підготували пакет документів з пропозиціями розташування, планами заходів безпеки та презентацією міста.
Ми підготували свою заявку, яка складається з кількох блоків інформації, тобто безпосередньо це є з Самої заявки, тобто це такий опитувальник, який передбачає наше бачення конкретних локацій, конкретного наповнення програми, залучення волонтерів і так далі. Тобто з двох опитувальників, тобто опитувальник, який стосується безпеки, який стосується безпосередньо самої локації.
Великий наголос роблять на тому, щоб місто могло запропонувати багату культурну, цікаву екскурсійну програму. І, звичайно, Львів тут є в дуже вигідному положенні.
Та заявка на участь – це лише перший етап до відбору. Оргкомітет опрацює документи, далі спеціальна комісія огляне об'єкти. А пропонують у місті дві локації – арену «Львів» та недобудовану спорт-арену до Євробаскету на перетині вулиць Кульпарківська, Ряшівська. За умовами, це обов'язково має бути крита арена. Однак ні перший, ні другий об'єкт даху немає.
За правилами Європейської мовної спілки це обов'язково має бути крита арена, тобто вона не може ні в якому разі бути, ну, відкритою на стадіоні і має бути не менше як 2000 посадочних місць.
Фінал наступного Євробачення відбудеться 13 травня, а в якому ж місті буде відомо згодом. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Футбол, друзі та хороша атмосфера. У Львові стартував вже традиційний фестиваль «Єврофанс 2016». Свято для прихильників спорту номер один є наймасштабнішим заходом подібного типу у всій Європі. Розлогіше розповість Марія Шпира.
Пісні, гасла та клубні гімни улюблених команд на кожному кроці. Вболівальники усієї Європи приїхали у Львів на ювілейний 10-й Єврофанс 2016. Основною метою свята є не лише боротьба за трофей, а налагодження відносин між футбольними вболівальниками. Адже тут вони не лише грають у улюблену гру, а знаходять собі нових друзів.
Останні роки ми тримаємо на рівні кількість команд від 20 до 24. Ну, в принципі, інших відмінностей немає, тобто завжди все стандартно. Футбол, пиво, хороша атмосфера. Щоб перезнайомити, щоб можна було в гості один до одного їздити, щоб потім якось і допомагають вони, коли хтось планує свою подорож Європою, щоб популяризувати наше місто.
Адріан вже не вперше приїжджає до нашого міста на Єврофанс. Вболівальник молдовського «Зімбру» в захваті від футбольного фестивалю і його атмосфери. Каже, з першого погляду закохався у Львів і мріє тут жити.
Я люблю этот город, и я хочу здесь жениться. Серьезно, я хочу здесь жениться. Здесь очень-очень хорошо. Мне нравятся здесь люди, город нравится.
И все. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Можливо, Адріану і пощастить, бо за історію проведення турніру вже створилась інтернаціональна вболівальницька сім'я.
У нас вже є, як наслідок Єврофана, і шлюб укладений один між там різними львів'янкою і громадянином іншої країни. Також представники деяких команд до Львова по 3-4 рази на рік приїжджають просто відпочивати.
У регламенті Єврофанзу дозволені змішані команди, тому допомагають хлопцям і дівчата. Представниці прекрасної половини людства переважно грають у нападі і є окрасою команди. Але забивають на турнірі поки лише чоловіки. Не лише відпочивають, а й допомагають. Під час турніру відбудеться благодійна акція «Фанати Європи львівським дітям», адже делегації вболівальників привезли до Львова гуманітарну допомогу у дитячі лікарні та інтернати. Свято футболу триватиме до 10 липня. Тоді і відбудеться нагородження учасників та спільний перегляд фіналу чемпіонату Європи. Марія Шпира, Олексій Рапіта. Новини.
Випив за кермо – не сідай. Це не тільки небезпечно, а й дорого. Напередодні народні депутати збільшили штрафні санкції за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Якщо водій вперше сів за кермо на підпитку, він заплатить штраф 10 тисяч 200 гривень і його позбавлять права кермування на рік. У разі повторного правопорушення впродовж року стягнення вдвічі більше – 20 тисяч 400 гривень і лишається водійських прав на 3 роки. Якщо ж кермувальник вдруге за рік на підпитку їздить на машині, штраф 40 тисяч 800 гривень і впродовж 10 років не має права сідати за кермо. Нагадаю, раніше стягнення за нетверезий проступок сягав від 3400 гривень. Від початку року у Львові оштрафовано більше 1700 водіїв. А це, якщо говорити в грошовому еквіваленті, більше 2 мільйонів гривень стягнення сумарно.
Що ви сьогодні пили?
Передбачається штраф як санкція в всіх випадках керування транспортним засобом у алкогольному сп'янінні, тобто і за вчинення вперше правопорушення, вдруге протягом року і третє. Більше того, штрафи суттєво підвищуються. Тобто, якщо керування транспортним засобом вперше було 3400, то відтепер з прийняттям нового закону буде санкція десь близько більше 10 тисяч. На сьогодні допустимою нормою є 0,2 проміле алкоголю в крові.
Мешканців Львівщини закликають добровільно здати нелегальну зброю. Громадяни мають можливість звернутися у підрозділи поліції, аби здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спецзасоби, що зберігаються незаконно, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. Місячник добровільної здачі зброї на Львівщині розпочався 1 липня і триватиме до 31 липня. Його проводять з метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових речовин, а також профілактики злочинів з їх використанням, виявлення і перекриття каналів надходження у кримінальне середовище.
Це дає можливість здати в любі відділи поліції області будь-яку виду зброю, вогнепальну, холодну, боєприпаси, зброю, яка, можливо, хтось привіз з зони АТО, бойові гранати, і тим самим уникнути кримінальної відповідальності.
Стартували навчання для керівників районних центрів та очільників міст і селищ з роботи в новій системі державних закупівель. Відповідно до закону про публічні закупівлі, менш ніж за місяць кожен населений пункт в Україні змінить звичайний паперовий документообіг на електронну версію. Як купувати і продавати прозоро, одними із перших в області навчились керівники Пустомитівщини.
На введення нової системи державних закупівель міський голова Пустомит Олег Серняк чекає вже півроку. Саме стільки часу минуло після ухвалення парламентом закону про публічні закупівлі. Чиновник розповідає, онлайн-платформа дозволить суттєво зекономити час на пошуки надавачів послуг для потреб міста.
Не було такої поінформованості серед підприємців, яких і не так багато в Пустомитах. А Прозоро – це є система, на яку, звичайно, звертатимуть увагу дуже багато фірм, як по Львову, так по Львівській області.
Один з перших тренінгів щодо застосування публічних закупівель на Львівщині провели в найбільшому з районів – Пустомитівському. З'ясувати, як купувати з допомогою системи «Прозоро», приїхали голови майже сотні населених пунктів.
Так, звичайно, вона не дає можливості щось приховати. Кожен з замовників, який показує інформацію в онлайн режимі, що він збирається купити, бачить кожен громадянин світу.
Коли йде децентралізація влади, опустилися кошти ближче до людей, то в людей складається думка, що сільські голови, а вони є розпорядниками цих коштів сесії, ну, може, в різний спосіб їх, напевно, не так десь використовують, тому систему «Прозоро» потрібно впроваджувати.
Голова Пустомитівської районної ради Галина Гичка переконана, електронні торги не лише зроблять тендерний процес публічним та відкритим, вони розвіють підозри громадськості щодо зловживання коштами з боку розпорядників.
Цей закон дасть прозоро кожному побачити, що закуповується, за які кошти закуповується. Це будуть так якби аукціон найнижчої ціни, найкращої. Це приведе до економії бюджетних коштів.
Ця реформа вже визнана світом і вже в 2016 році отримано премію як одна з найкращих реформ у світі.
Завдяки системі «Прозоро» уже сьогодні кожен охочий зможе стежити за коштами, якими розпоряджаються центральні органи влади. Ознайомитись із закупівлями в менших населених пунктах, в містечках та селах по всій Україні громадяни зможуть з 1 серпня.
У парку культури планують відновити став 19 століття. Для цього створили робочу групу, яка працюватиме над розробленням проекту відновлення водойм у Львові. На місці фонтанів перед входом у парк планують відновити водойму. Тут вона була ще до початку 20 століття, проте через розбудову її повністю засипали. Став відновлюватимуть за прикладом європейських міст. Скільки коштуватиме реалізація проекту, наразі невідомо. За словами головного архітектора, відновлення займе кілька років. Найімовірніше, що роботи розпочнуть вже у 2017-му.
Ми зробили спільний воркшоп, власне, з німецькими і з голландськими урбаністами, і фактично ми зрозуміли, що вода нікуди не ділася і вона дуже легко може бути повернена в це місце. Ми не придумуємо нічого нового, фактично ми хочемо вернути форму цієї дороги.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» знову об'єднав дитячі серця. Благодійне товариство з одноіменною назвою вже більше року підтримує родини учасників АТО, зокрема дітей воїнів та героїв Майдану. Для них влаштовують цікаві мандрівки, екскурсії і розваги. А ще допомагають зрозуміти, наскільки важливо те, що їхні батьки сьогодні захищають Україну. Про те, як відпочили у Львові 18 школяриків із Старосамбірщини, дивіться далі.
Дев'ятирічна Настуня зі Стрільбичів про поїздку до Львова мріяла багато місяців. Батько дівчинки понад півроку боронить східний кордон України. Мама заледве встигає з домашніми клопотами. На знайомство з містом Лева школярка приїхала разом з іншими дітьми учасників АТО зі Старосамбірщини.
Шкода, що ми у Львові тільки один день, і ми не встигли побачити всі його визначні місця. У Львові дуже багато різних розваг.
Яких?
Аквапарки, музеї.
Під час екскурсійного туру вулицями міста дітлахи уважно розглядають кожну пам'ятку архітектури та вслуховуються в кожне слово із розповіді аудіоекскурсовода.
На головному фасаді будинку можна побачити фігуру покровителя пожежників.
Я не думав, що Львів таке гарне місто. Поїздка просто клас.
Таким чином ми хочемо висловити подяку нашим захисникам, їхнім батькам, які боронять незалежність нашої держави, захищають її територіальну цілісність.
Після прогулянки містом діти поспішають на арену «Львів».
Величезний стадіон, вражаюча атмосфера. Дуже хочу потрапити на матч.
Сюди дуже хотів приїхати 10-річний Євген. Хлопчик сподівається, що дуже скоро дивитиметься тут матч улюбленої команди «Динамо Київ» разом з татом, який вже довгий час перебуває у зоні АТО.
Я хочу бути великим футболістом, так як Андрій Ярмоленко. Тому я приїхав на цей великий стадіон, де грають справжні спортсмени.
Цим дітям дуже бракує батьківської уваги та тепла, вважає депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. А такі заходи, на його думку, додадуть малечі позитивних емоцій.
Зараз в них є канікули, не треба їхній час чимось задіяти, тому вони приїхали сьогодні на екскурсію до Львова. Хай вони щось побачать і свої враження пізніше нехай розкажуть. І на майбутнє, я думаю, що я буду працювати, щоб діти, які зараз мають вільний час, щоб вони десь Відпочивали, щоб щось бачили.
В соціальному проєкті «Мій тато захищає Україну» за півтора роки участь взяло понад 15 тисяч дітей з різних куточків Львівщини.
Сьогодні у Львові відбулась прем'єра фільму «Хто як не ми». Це документальна розповідь 40 волонтерів з різних міст України про свою діяльність і перешкоди, які довелось подолати. Ідея зйомки виникла ще влітку минулого року у 80-й окремій аеромобільній бригаді Луганської області, каже автор фільму. Там разом із місцевим волонтером Євгеном Савченко вони реалізували задум. Як говорять самі активісти, їхня діяльність – це найефективніші ліки проти депресії у період війни. Заохочувати людей, допомагати підтримувати українських солдатів – така мета керувала режисером під час роботи над фільмом.
Цих людей, які жертвують своїм часом, а іноді своїм життям, бо загибли волонтери, їх дуже багато. І треба їх показати і не лише суспільству, щоб воно долучалося до загальної справи, а й тим бійцям, щоб вони розуміли, що їх люблять і їх чекають, і для них роблять все, що можливо.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій двоє українців загинули, шестеро поранені і ще двоє отримали травми внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він також додав, що на Донеччині підірвався місцевий мешканець. Чоловіка доставили до лікарні. Відомого українського скульптора професора Івана Самотоса поховають завтра на Личаківському кладовищі у Львові. Прощання та чин похорону відбудуться у храмі Пресвятої Трійці на вулиці Тершаківців, 1А об 11 годині. Про це повідомило Львівській міській раді. Нагадаю, Іван Самотос помер 7 липня. Він народний художник України, почесний академік Національної академії мистецтв України, багатолітній голова правління Львівської організації Національної спілки художників України, голова президії Ліги творчої інтелігенції Львівщини, завідувач кафедри монументально-декоративної скульптури Львівської національної академії мистецтв. Іван Самотос є автором понад 120 пам'ятників, пам'ятних знаків, зокрема пам'ятника В'ячеславу Чорноволу у Львові. На прекрасне надихає природа. Сьогодні у ландшафтному парку відбувся дитячий художній фестиваль «Яскраве літо у Львові», основною метою якого є ознайомити малечу з світом живопису з натури та мистецтвом відтворення природної краси на полотні.
Вік учасників від 6 до 15 років. Діти мали чудову нагоду проявити свої творчі і фізичні здібності у різних номінаціях, які згодом будуть представлені на мотузковій виставці. Знані народні умільці проводили майстер-класи по виготовленню ляльки-мотанки, плетіння віночків, ліпки з глини та фейс-арту. Варто звернути увагу, що такий захід проходив під час святкування Івана Купала, тому діти по легенді шукали цвіт папороті. Організатори запевняли, що стрибати через вогонь, взявшись за руки, будуть усі, щоправда, задля безпеки його зробили із паперу.
Цікавого в нас тут багато, весь день. До обіду в нас діти створюють художні роботи, які потім будуть нагороджуватися номінаціями. В нас є 8 номінацій різних, графічні роботи, реальні, реалістичні живописи і тому подібне. В обід в нас буде тут частування для дітей мисливською кашею і солодкі частування, а по обіді в нас починаються розваги для дітей.
Прийшла на цей фестиваль, мені тут досить цікаво. Підмальовую. Ну, рідко маю можливість помалювати так справді на природі, тому досить подобається тут.
Літературу, мистецтво художньої ляльки та арт-фуд об'єднали в одне ціле. Вперше в Україні створили експозицію, до якої долучилися лялькарі, кондитери та письменники. Триватиме така виставка до 23 серпня. Побачили, скуштували та відчули історію на смак і наші журналісти.
Майстри створили ляльки, що розповідають історії марципану. Кондитери доповнили експозицію солодкими їстівними шедеврами, а письменники поставили фінальний акорд цікавими марципановими історіями.
Це симбіоз був такий складний, тому що кожен письменник вибирав собі, про яку ляльку він хотів би написати, чи вона хотіла би написати історію. І це от вийшла співпраця така лялькарки, письменника і майстерні марципанів.
Обличчя виставки – годинникар, який став символом солодощів. Також там можна побачити стильного офіціанта, що затвердив свою любов до марципану татуюванням, аптекаря Марта, що випадково створив марципан при готуванні ліків, величезну марципанову скульптуру Данила Галицького, який приймає в себе вірменських купців, ляльок, макарунчиків, а також жінку мигдальне дерево.
Загалом ляльок 19. Кожна з них унікальна, це виключно ручна робота. Тобто художня лялька – це не просто якась забавка, це витвір мистецтва. Кожен з лялькарів працює в своїй техніці.
Відвідувачі, в свою чергу, зізнаються, на таку красу дивитися приємно, а от з'їсти шкода.
Дуже сподобалось, особливо коли майстер сидить і робить щось. Це дуже цікаво для дітей побачити.
Кожен експонат авторський та вийшов із сторінок власної казки. Родзинкою організатори вважають короткі оповідання біографії, які вигадали письменники жіночого літературного клубу. Доторкнутися до такого мистецтва та зліпити ляльку власноруч може кожен від дорослого до малого. Щоправда, ця послуга вже не безкоштовна. Оксана Шеверюк, Ірина Гоць, Сергій Медведєв. Новини.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до 20:30. Тоді підсумуємо день. І пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Зустрінемось.